Втомилися від безладу на кухні? Постійно доводиться перебирати купу каструль, щоб знайти потрібну. Вам потрібен набір Сейворі ПРО від Розпакуй ТВ. Каструлі Сейворі ПРО складаються одна в одну і займають так мало місця. А ціна усього від 999 гривень. Набір Сейворі ПРО – це 5 каструль об'ємом від 1 до 9 літрів з кришками для будь-якого випадку. Використовуйте їх на плиті і навіть у духовці. Виготовлені каструлі зі стійкої до пошкоджень нержавіючої сталі. Каструлі Сейворі ПРО прослужать вам довгі роки. Відтепер їжа рівномірно прогрівається, швидко готується і ніякого пригорання. А які вони елегантні! Лаконічний дизайн і такі яскраві кольори. І головна особливість – продумані ручки, що складаються. Зберігайте каструлі одна в одній. Більше ніякого безладу у шафах. Каструлі Сейворі ПРО майже не займають місця, тому у ваших шафах буде порядок завжди. Набір каструль Сейворі ПРО. 10 предметів усього від 999 гривень. Телефонуйте!